Ну що, друзі, всім привіт! Ви знову потрапили на мій канал, і сьогодні ми з вами продовжуємо спостерігати за репетиціями Євробачення. Конкуренти нашої неньки України репетирують сьогодні, і ми також сьогодні з вами обсосемо нещасних три фотки, фотографії, фотокарточки і також якесь маленьке коротеньке відео, яке в цьому році для нас зняло Євробачення. І все, <laughs> друзі, в цьому році жахливі репетиції, тому що нам не показують нічого. Якщо ще в минулому році нам показували відео цілі кадри зі сцени, то в цьому році навіть відео зі сцени немає, тільки там десь вони під сценою шандобляться, оті учасники, і лазять там непонятно де на сцену, їх не пускають. <laughs> Друзі, тому сьогодні в нас отака от історія. Ми подивимося репетиції третього дня. Значить, в першому відео була Україна, вчора виходило відео і сьогодні виходить відео. Для того, щоб підтримати канал, ви обов'язково дивіться відео до кінця. Це найважливіша опція, того що якщо відео утримує людей, то значить YouTube продвигає це відео далі. Лайки, коментарі — це, звісно, теж добре, але воно не сильно не впливає. Головне, дивіться до кінця відео, YouTube буде думати, що відео цікаве. Все, дуже вам дякую за цю підтримку, реально, реально вона цінна. Також, якщо ви хочете підтримати канал, можете зробити це донатом. Ось люди, які вже задонатили, дякую вам всім, мої цицічки. Сьогодні ми знаєте, з ким вам дякуємо? Ми сьогодні вам дякуємо із нашою астрологинею нашого каналу. Це Анжеліка Пьорл. Боже, вернулася. Де ж там Анжеліка Пьорл їздить по всьому світу? І он вона приїхала до нас. Наша красуня, наша жінка, зірка та володарка життя. Дивіться, яка пишна така, да? Ух, хороша. Анжеліка Пьорл, ми бажаємо вам з Анжелікою Пьорл щастя, кохання, добра, любові та благополуччя вашому мозку і розуму, щоб ви залишались при розумі. А ми розпочинаємо нашу реакцію. Мої цнотливиці, ви приєдналися до цього відео не випадково, тому що зараз ми починаємо найцікавішу частину відео. Я знаходжусь на офіційному інстаграмі Eurovision. Тут ми дивимося все, що вони публікують, тут багато спойлерів. І ми переходимо до того, на чому ми зупинилися вчора. Значить, наша сексуальна полька нас переслідує. І, звісно ж, наш сексуальний австралійський ділдак. Ах, дивіться, це, коротше, хто він? Go Joe. Go Joe.
They know my name all across the land.
От якщо б він так виступав, дівчатки, согласіться, ви б за нього голосували по повній програмі. В нього на фоні що то Абба чи ж ні, якісь, коротше, групи минулі. А дивіться, який у нього інтер'єрчик такий, да? Аля що то на потолок, звісно, якийсь жовтий. Ну ладно, такий пальма настояща, наверно. І дивіться, якийсь тігр, класний пуфік у нього. Ми про його цицички промовчим, да? Всі і так все понімають.
And I can tell you want a taste of the
О, господи, нащо він щось собі зав'язав? Господи, роздівайся, мальчик, роздівайся, тоді в тебе будуть шанси. Що це ти таке надів на себе? Ой, друзі, погодьтеся, якщо б він трішечки роздягнувся, було б більше шансів. Отаке, знаєш, що вам сказати? Ну дивіться, ну от на початку, ну от як все хорошо, да? Як все хорошо в нього йде. Австралієць такий от, ух. Великий, високий, хороший австралієць, диви, і щось на себе надів, непонятно що. Таке, знаєш, клоун, ніби клоун. А дивіться, як все хорошо. От просто хочеться дивитися вічно, понімаєш, на такі подвиги людини. О, друзі, ми його даремно засрали. Все шикарно, все шикарно, Go Joe нас гвалтує. Ми погоджуємося з цим. Диви, труселя виглядають якісь бірюзові, лазурові. Подмишки не побрив, бруталіссімо, вуса. Ну, хороший, все, друзі, голосуємо, да? Перший півфінал же ж він. І якісь дівочки його будуть роздівати, такі, знаєш, а-ля Сабріна Карпентер. Такі є дві. Такий ретро-стиль, ретро-стилістика, і таке, знаєш, і він на каблучках, такий теж Сабріна. Господи, що та Сабріна? Наділа каблуки, які вже 100 год в моді, і вже це Сабріна. Це просто каблуки із минулого століття, да? Дивіться, я роздівся, ну слава Богу, роздівся. Це його плюс. Бо, може, він наше відео дивиться там. Ну тут якийсь він такий дріч. Ну ладно, там ми ж там все вблизі побачили, все хорошо в нього. Все в нього супер. Все в нього супер, ребята. Голосуємо чи що, виходить? Все, оце три фотки, бач, вони загрузили три фотки, і що нам ще? Обсасуємо оце. Ну, в нього такий, знаєш, як будто би джинса в блискітках. Чи це не джинса? Таке ретро, ретро. В цьому році багато ретро стилістики, ну, звісно, цю ретро ніхто не переможе. Такий от мальчик. І в нього, бач, два мікрофона. І такий, і такий. Нащо йому два мікрофона? Що це він буде трюки ісполняти? Чи це він сам ще перша репетиція не розуміє, які в нього будуть мікрофони використовувати? Ну, коротше, друзі, дівчатки, голосуємо, да, я так розумію? Хороший австралійський ділдак. Тепер переходимо далі. Далі в нас Чорногорія. Ніна Жижич. Боже, яка замучена. Вона на Настю Каменських похожа. Настя Каменських теж така замучена ходить. Начепила собі оці медузи на очі. Так, що це? Монтенегро, да? Ніна Жижич, правильно. О! Боже, ну що ж це за сукенка? Господи, прости. Ну ми ж стільки сказали за сукенку, що в неї то вона сидить по фігурі, то ну це теж щось не то, понімаєш, вчора була Мет Гала, ну от і у нас тут Мет Гала продовжується, понімаєш, у нас євробаченська Мет Гала. Ну щось воно настільки просте, може, не хоче переборщити, но червоні губи, ну. Вона наділа червоні губи, ви розумієте, це трошки так розпусно. Це викликаюче, отак, визиваюче, ну, ви поняли.
Уходь, <laughs> женщина, уходь. Дивись, ось, ну що це? Воно, по-перше, якось скукожується на животі, воно не сидить як треба. Я розумію, діафрагма там, щоб рухалась. Ну що вже там у неї такий голос, що там діафрагма розорве. Монтенегро, дивіться. О! Та ти ж, а, ну це хорошо, ладно. Ось цим елементом уже покраще. Але ж Монтенегро з таким виступала. Вже ж теж був такий от почтальйон Печкін, чи Карлсон, чи що таке, щось було таке велике, як простиня. Та ти що, де вона ділася? <laughs> О, зверху. <gasps> Зав'язані очі, боже, вона як двойка мечей із карт Таро. Анжеліка Пьоров підтвердить. Підтверджуєш? Звісно, що підтверджує. Анжеліка Пьоров підтверджує, тому що, ну, це ж двойка мечей. Ну, вона така й похожа на цю двойку мечей з Таро. Да, зав'язані очі. Загадкова, коротше, вона хоче бути загадковою. Дивись, бо стоїть. Ні, ну цікаво, ладно, це цікаво, але вже таке було в цій. Он, Владана комент написала. Ось це, Владана Вуйчич. Уже вона була в 22-му році, з таким теж ззаді. Вроді би непогано, да? Але ну це ж точно не перемога. Ми ж всі прекрасно розуміємо, що це не перемога. Ми прекрасно з вами розуміємо Монтенегро. Пишіть, що ви думаєте. От пишіть, що мені цікава ваша думка з приводу всіх. Того, що, знаєте, одне це я дивлюся, друге ще почитати коменти цікаво. Що люди думають. Так, все, так, вниз, бігом. Так, що в нас далі? Клемент щось тут в цій коробочці виступає. І далі наша ця любима любимиця руських собачок. Господи, що за танці? Ой-ой. Це, знаєш, глисти в жопі той собаки, яку в космос відправили совєти. Оце те саме. Просто глистов тусовка в жопі собаки. Лайки. Собака лайка. Party in the Реально, глистов теж party. Боже. Кишкова паличка, така ще й серебріста. Ірландія, так, що у нас? Космічний корабль. Ну давай, побачимо, що тут Ірландія. Як вона обсереться, давайте побачимо. Ірландія. В минулому році, да? Шосте місце зайняли з сатаною. І в цьому році дитячий понос відправили. Так, що це таке? Ще й руська пісню написали їм, та ти що? Ой, ну таке, знаєш, от космічна тематика, чорті що. Знаєш, те, що на відборі трошки получше зробили, ну мені не нравиться. Бач, сузір'я собаки, і там от десь в районі попи вони виступають, глисти. Гельмінти, просто це не це цілий виступ гельмінтів, я не знаю. Зачем співають про собаку Радянського Союзу? Що з тобою не так? Ну чого ж тобі, що ж тобі мозги треба? Чим тобі треба вправляти мозги, щоб ти. У мене нема коментарів, знаєш, я вже все прокоментував вже протягом цього Євробачення. Просто от мене не вкладається в голові, як можна виступати від Ірландії з піснею про собаку, яку відправили Радянський Союз в космос. У мене взагалі питання, чи це адекватно? Ну от ви погоджуєтесь, це ж якось неадекватно. Трохи, тим паче в наш час. Ще я розумію, до 22-го року, коли там вони не сильно переживали, що відбувалося. Ну вже ж зараз вже всі переживають, і вона оце от. Ну ладно, знаєте, з одної сторони, ну я то її не люблю, але що вже з її сторони дивитися, да, вона взагалі живе в Ірландії, це на острові там.
Вона своїм життям живе, звісно, вона нам нічого не обязана, да? Ну, нічого не обязана, але ми обідались на неї. Оце, як я вже казав, вона нам нічого не обязана, <laughs> українцям, але ми на неї обідались. Так що до побачення, малышка. І давайте перейдемо далі до наших друзів з Латвія. Латвія, Латвія. Я путаю, ну я так не то, що путаю, я просто, знаєш, от треба подумати, як іменно назвати цю країну. І щось вона не грузиться. Латвія. Куле Александров всім пише: іди зуби свої лічи. Вчора казали, що йому виступати нельзя, бо в нього зуби мудрості виривають. То і коменти всім пише, строчить. Господи, йди лічися. Так, давайте, дівчатки. О, з лісу вибігли. Точно, що з лісу вибігли. Якісь такі чарівні. Таке вже подуріло, я бачу. Дивіться, в мене в школу, коли я ходив, то ми фотосесії в такому лісі робили на фоні йолочок. Тут, бачиш, дорослі тітки таким страдають. О! Мокре волосся. Ну, це як на відборі буде. Це непогано, що в мене нос чухається, щось чувствую, щось я відчуваю. Нос чухається прям, чи це я так говорю, прям вібрірує мені. <laughs> Це реально вібрато моє. Мі аморе. Реально вібрірує в нос мені. Треба щось до логопеда сходити чи що. Так. Ну таке, боже. Рогаткою завмерли. Дівочки рогатки. Ну таке, дивіться, вибігли з лісу. Ну вони такі чарівні, звісно, да. Дивишся на них, думаєш, господи помилуй. Ну, але такі є. Приколдесні, чи що сказати. Диви. Мені подобається ефект мокрого, ніби вони з води вилізли. І завмерли. Так, Літва, ні, це Латвія, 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 де? А ось це. О, ух ти, тут. Да, ну коротше, ці волос, ну як це? Штора в ниточкою. І вони, але класні такі макіяжі в них темні, темні, вони такі ніби темніші зробили. Я вже не пам'ятаю на відборі, як було прям так. Ну воно було геть так само, але трошечки в других костюмах, да, трошечки було в других кольорах. У них на головах таке стало прозоре, а там було жовтувате, ну якесь таке, знаєте, тілесне. Коротше, вони трошечки зробилися такими темними, темними. Темна атмосфера. Ну, темне там було, синє вроді би. Ну, гарно. Дуже, це дуже естетично, красивий номер для насолоди. Це, звісно, не для перемоги, але молодці. Он Донкс коментує, минулорічний наш серійний убійця, хай Бог помилує. Оце от він їх поддержує. Ну, вони лучше, краще, ніж той Донкс. Донкса я не переварював, було скучно. Це мистецтво, отак скажу, це мистецтво, це такий театральний виступ. Це от якийсь театру, такий естрада, звісно, естрадний, але театральний, да. Круто. Люблю Латвію, хороші дівчатки, дивіться. Просто це мистецтво. Це мистецтво, дякую, що ви є, тому що в цьому році непонятно що, завдяки вам хоча б, ну, буде якесь таке щось для насолоди. Не то, що Томі Кеша дивиться, да? От австралійця подивимося для насолоди наших, ну, так скажем, овуляцій. І Латвію подивимося, щоб насолодитися естетикою краси. Так, далі. Що у нас ще? Сьогодні у нас так хороше таке відео. Далі в нас ці в коробочки Кай виступають. А чого України нема в коробочці? Дивіться, це фіолетова коробочка. В минулому році всі виступали в якомусь душі, типу аля там пузирики, а в цьому році їх в коробку засунули, але ziferblat не загружають. Диви, ziferblat не загружають. Всіх загрузили в коробочки, циферблата нема. Що це таке? Євробачення? Що це ви проти України? Де в коробочці фіолетової ziferblat? Даже вже з другого дня репетицій тут виступають.
Наших нема. Що це за бойкот України? Що це таке? Я вже це Євробачення, це ЄБЮ. Вони там таке кодло сидить, таке кодло в цьому ЄБЮ сидить. Вони типу Україну підтримують, але вони хочуть, щоб нас занизить якось, щоб ми, не дай Боже, там не виграли, щоб нас якось в минулому році поставили другими нас виступати, представляєш? Другими. Нічого, ми третє місце зайняли. Ох, ЄБЮ, ЄБЮ. Так, ну все, давайте парк Арменії. Ой, ну ця пісня в нього, звісно, вона стильна, така Imagine Dragons, але він кричить. Дуже агресивна подача. Він такий, знаєш, як будто би злий. І от мені це не нравиться. Маєчка, да? Маєчка <laughs> і штанішки. Дуже простенько, да? Так дуже-дуже простенько. В тебе Евана похоже, ну але в тебе Евана воно так на силуеті, да? А тут прям таке саме, але бач, подмишки побрив. Казалось бы, да, армяни брутальні такі должны бути. Такі радикально налаштовані, але побрив подмишки. А австралійці, які там ліберальні, оці, знаєш, все таке ліберальне, то подмишки не бриють. Якось світ якось так міняється странно. По подмишкам, можна по підпашкам можна подумати, як все налаштовано в цьому світі. Біжить, біжить Зорро, фотка класна. В цьому році якийсь такий класний фотограф, але вони загружають по три фотки, понімаєш? Три фотки максимум. В минулому році 10 фоток було на першій репетиції, в цьому році одна. Так, добре, дивись. Ну, але так в цілому непогано виглядає. Виглядає. Пісня мені не дуже, вона кричить. Але run-run, хтось пише run-run, біжить, стоїть. Оця фотка хороша, але нічого нам не дає. Опустили, я так розумію, цей потолок з цих рейок, мені не дуже нравляться ці рейки. Опустили потолочок і пригає. І камні, бач, на фоні камні, але в нього хоч не рицарський стиль. Ну, якщо порівнювати Арменію і Азербайджан, да, їх завжди завжди порівнюють, тому що так от така склалася у них історія, то, ну, Вірменія, звісно, сильніша в цьому році, в них така стильна пісня, і комусь навіть сподобається цей надрив, але не мені. От бачите, чогось він такий сильно агресивний для мене, оцей армянин. Агресії багато. Хочеться, щоб він якось щоб він виживший, але без агресії, бо от тоді було б добре, а так трошки, знаєте, агресивно. Так, ідемо далі, друзі, у нас ще тут така коробочка, і далі в нас, боже, по моїй думці, звісно, я не то, що там предсказую, але по моїй думці і по думці Анжеліки Пьорл, яка на фоні, це от головний претендент чогось на перемогу. От він і там Луан, можливо, Франції, но Франція у нас буде репетирувати, о, господи, прости, коли вони в великій п'ятірці, вони там останні репетирують. Давайте, це в нас. О, боже, теж самба. Я ж кажу, не купляйте. Оце я ще в першому відео, коли там ми на ziferblat реагували на Україну, кажу, не купляйте самби, не купляйте Adidas самба. Диви, всі в них ходять, навіть зв'язки всі ходять. Диви, які вони якісь такі страшненькі. Купляйте Puma Palermo, навіть Puma Speedcat. Ну, Speed каже, що вони не зручні, тому що там подошва сильно низенька. А от Palermo шикарні, Palermo, от їх мало хто ще зараз носить. Особливо в Україні. В Україні тренд не дійшов, в Україні тільки оце все носять. Ще New Balance доношують. Ну, але дивіться, стильно так знято, він такий стильовий, він такий от класний мені. Якось так зовнішньо я маю на увазі.
Still I'm holding
Ну, приколіст і ще свої ці показав. Що ми це бачимо, вже скільки цих поділок продають по цим магазинам, вже весь тік-ток, оці прямі трансляції кончені ведуть. Ой, найкраще взуття, найкраще взуття, що ж ти брешеш? Поділками торгуєш, ти, куриця. О! Нічого собі похоронний костюмчик. Такий, знаєш, да? Похоронний. Ну, друзі, що сказати? Ну, цікаво, цікаво, так трошки. Це стильно, це от, але так трошки похоронно. Ну от, мені цікаво, чи не буде він зливатися з фоном. І все, кончив. <laughs> Він кончив. Ми теж кончимо зараз. Подожди, Австрія, ось все, чорно-білі фотки, бачиш, кораблік. Ну, от, як я вам казав, що під час першої чи якої там реакції буде кораблік. Тому що, ну, простежується оця от тематика корабліка, <laughs> кораблік пливе, не тоне. І він страдає в трагедії. Кончіта Вюрст, Еріка Вікмен, всі коментують. Тут якесь щось, коробка якась чи що. А це що? Фонарик, ліхтарик. Він з цим ліхтариком, кораблік, і він стоїть. Чорно-білий. Це значить, номер буде чорно-білий, да, у нас? Диви, ох, воно розвивається. Боже, але якийсь такий чорний фон. Він буде як в штормі. Угу. І книжки, боже, як це круто, книжки знизу. Я люблю таку тематику цих книжок, оце таке от 19 століття, це Європа, книжки всі писали, читали. Це зараз блогери всі з телефонами, а тоді всі писали книжки, віршики оці писали. І маяк. Маячок. Ну, це буде стильно, тому що, знаєте, йому в цьому році робить номер той, хто робив в минулому році номер Ірландії, оцієї сатаністки. Можливо, вам не подобається сама тематика, якщо, ну, ви проти там демонів, ви там церковна людина, яка ходить в церкву, там молиться Богу і поклоняється батюшки. Окей. Але просто от з огляду, як це знято, як це спродюсовано, це було крутий виступ. Іменно от просто, як знаєте, якщо ви вже проти цього. Це було дуже круто снято. В цьому році та сама людина робила йому номер. Я думаю, що тут буде теж, тут буде круто снято саме. Кіношно, це буде снято кіношно. Щось в мене такі очікування. Ну і мені кажеться, що буде високо він так. Добренько. Клавдія. Наша старом. Ой, пес Патрон сидить, та ти що? А чучі? Ну, вона така, знаєш, заучка в школі. От у мене така однокласниця була, оце таке саме. Така заучка, типа тиха миша, але потім ні тишини, нічого, ні покоя. Ух ти, боже. Джамала. <laughs> О, рукава оці. Така, конечно, така. Я знаю, що вони зверталися. Ну, така, да, в очочках. Оці очки, звісно, її вирізняють, такі великі очки, знаєш, вона вирізняється цими очками. Вони, їхня команда, зверталася до нашої минулорічної постановиці номеру, ця, що Терезу Марію ставила, Тану Муїньо. Вони хотіли, щоб вона їм зробила номер. Десь я цю інформацію читав, чи то в наших єврофанах, оцих пабліках, чи десь щось я читав. Хочуть, щоб їм зробила номер. Вона їм відказала, сказала: "Ну, мені це нахер не всралося, типа, робіть самі. Я своїй Україні зробила, що я должна ще вам робити? Типа, <laughs> отстаньте". Вони самі щось там робили.
Ой. Ну, вона прикольненько виглядає, вона запам'ятається своїми очками, оціми така миленька. І пісня мені, до речі, подобається. Це одна із пісень, які я в цьому році слухаю в наушниках, тому що вона така її завиває, і я люблю цю пісню. На першій реакції засрав, бо було скучно виступ. Зараз побачимо, що буде на сцені. Австрія, Greece. Greece. Що це? Що це знизу? <laughs> Значить, не вийшло в них Тану Муїньо зазвати до себе, то вони самі собі зробили Тану Муїньо. Що це вона стоїть на камні? Я не поняв, малишка. Значить, <laughs> ми надихнулися Джері Хейл. О, цар гори. На камнях. Знаєш, Юля Самойлова плюс Джері Хейл. Да, не вийшло нанять Тану Муїньо, то ми просто використали її минулорічну ідею. На камні. Ну, але не тільки, ладно, що ж ми будемо вже. І, звісно, в минулому році і Теядора була на камнях, і ця на камнях. Мені цікаво, що всі думають, що якщо будуть копіювати щось а-ля Україна в цьому році, да, парк, Арменія на камнях. Хто там ще в цьому, хто ще був на камнях в цьому році? Я на реакціях точно пам'ятаю. Камні на фоні, оце от камінь, типа камні. Вони думають, що от Україна зайняла таке високе місце в минулому році, виступаючи другим номером. Тільки через камні. Друзі, це не так. Не через камні, а через сукупність всього, через сукупність всіх пісень Євробачення. Серед них ми вирізнилися. Рік на рік не приходиться. Ну, але камні. Що сказати? Що сказати, друзі, на камнях. Кам'яний вік продовжується на Євробаченні. Ні, ну ладно, побачимо. Ну, це буде, мені кажеться, скучно, вона на тому камні буде просто стояти. Ну, може, побачимо. Ну ладно, Джері Хейл. Ні, в Джері Хейл робота камер дуже важливу роль іграла. Дуже важливу роль іграла саме робота камер. Побачимо, що тут буде. Взагалі, це ж не тільки фотки. Це ж ми тільки фотки, ми просто знайомимося з номерами. Ще нам треба подивитися на телезйомку. І, напевно, ще виступали вчора Катарсіс, друзі. Давайте по пирику, бо я, чесно, не люблю цю пісню, вона для похорон, якась така для самоубійць, і вони якось так виглядають, як будто би діти підземелля, знаєш, оці от неформали. Хочеться трошки, знаєш, так. Ну, те саме, друзі, те саме. Я не хочу обсирати, тому що багато кому подобається це. Мені не подобається, тому, знаєте, я просто промовчу. Ось таке, знаєш, інфузорії туфельки. А де фотка? А їхньої фотки нема, чи що? Латвія, Арменія, Літве. А, ось, ой, да, якась така ніяка фотка, диви, я навіть її не побачив. Так, Літвенія, ну таке. Таке, як на відборі. Там, я думаю, фантазії нема, да, все те саме. Все те саме, друзі, боже, я навіть не хочу, я не хочу просто негатива, поэтому, друзі, дякую вам <laughs> за перегляд цього відео. Я вдячний вам за перегляд, я вдячний, що ви за мною залишаєтесь на каналі, що ви підписуєтесь, що ви лайкаєте. Ми з моєю, ой, друзі, о, ми з моєю подругою Анжелікою Pearl. Анжеліка Pearl дуже вдячна за лайки, коментарі, за те, що ви додивились до кінця. Це найважливіше. До кінця. YouTube тоді думає, що відео цікаве і пропонує його. Лайки, коментарі, ще раз повторюсь, це Не стільки важливо для мене, скільки для ви налаштовуєте свої рекомендації, і вам моє відео потрапляється. Це теж добре, того що потім моє відео буде вам рекомендуватися. Але до кінця, коли ви дивитесь, що ж для Ютуба важливо? Напихати реклами в це моє відео і щоб заробити на цьому гроші. Для Ютуб це ж платформа для заробітку грошей. Понімаєш, це для мене, це ми тут дивимося, Євробачення, ми спілкуємось. Це от якісь емоції від коментарів я получаю. Навіть коли блокую всяких там недоразвитих, я ж все одно кайфую, що я їх блокую, що я хазяїн. Да. А для Ютуба це все одно все, ви повинні подивитися до кінця, і Ютуб на цьому заробляє. Поэтому для Ютуба, для продвигання, для алгоритмів оцих кончених, понімаєш, треба, щоб ви дивились до кінця, і тоді це буде впливати. Тому, друзі, дякую вам за це. Дякую вам за перегляд саме до кінця, що ви приділили час. І все, залишайтесь на каналі, підписуйтесь на канал. Я бажаю вам всього найкращого. Ми з Анжелікою Pearl ідемо займатися розпустою. Дякую вам всім. Чао-чао, bye-bye. Побачимось дуже скоро.